Друзі, всім привіт! <clears throat> Давно нічого не знімав. Хочу вам показати, багато з вас теж є, не просто працюють на техніці. Хочу вам показати, що таке до любов машини, або якщо сильно захотіти, що можна зробити. Дивіться, старенька машина 96 року. Я вам викидав відео, як вона там їде по трасі. Але це моя трудяга, я нею перевозю все і всім, всяке зерно, все що угодно. Вона дуже стара була, драхла. Ну, півроку пішло на те, півроку. Кажуть: "Юр, зроби мотора, постав там на щось". Ну, дивіться, півроку я її реставрував, повністю реставрував. Все переварене, кабіна, покрасена порошковою, кузово покрасене під порошкову краску. Кузово повністю нове з нуля, весь метал новий. Все зароблено герметиком, шви всі знутрі, все, дивіться, все повністю герметичне. Кабіна також покрасена автомобільною фарбою, оброблена керамічним лаком, щоб їздити по посадках, <laughs> щоб не дерева не царапались. Тобто все повністю нове, все переварене. Дивіться, ну, сонце може б'є, карти перешиті, всі резиночки, все реставрировано, потолочок нове. Дивіться, я просто, ну, це я не хочу похвалитися, але діло в тому, що можна зробити, якщо потратити час. Потратити час, своє здоров'я, і це можна зробити. Дивіться, все, рама попіскоструєна, брензовички пластмасові, суцільні, все. Брензовички там і там. Бампер з тіровський, з фури, от такого планчика. Все, воно високе, воно собі просматрується, місце. Борт з нержавійки взагалі тільки покрасений, легесенький з нержавієчки, такі защолочки. Тобто, дивіться, ну, все можна зробити, але <laughs> треба придати цьому здоров'я і силу. Да. Я вам показував, що тут стоїть спринтеровський мотор бомбезний 2.9 TDI. Але це не просто 2.9 TDI, це монстр. Це монстр 2.9 TDI з мозгами, з інтеркулером, ну, іммобілайзер відшитий, блок управління, діагностичний розйом, все читається, все перероблено. Дивіться, що таке Mercedes, MAN, дивіться, воно все чистеньке, да, воно вимите, але воно в роботі. Все, Bosch стоїть, циліндрики Bosch, я вам вже показував на відео, воно чистесеньке, приємно на нього дивитися. Ну, не знаю, як там камера передасть, але просто, що воно все ідеальне. Та сама іномарка з назвою Газель. <laughs> Хлопці, дивіться, і в тому відео я не хотів з вас дрочитися, тому що кузово було трошки страшненьке, таке вже добите, воно багато що перевозило. Я думаю, що я нікому не відказав. Всі знають, скільки ця машина возить. До речі, дивіться, це не просто машина, в ній є дуже чарівна кнопочка. Ось вона тут в цьому преобразователі. Нажимаємо кнопочку.
І дивимося далі. Куча є відео, куча є відео, що роблять. Дивіться, хто вгадає, яка грузоподйомність цього авто, від мене буде приз, якийсь розіграш. Не знаю, чи грошовий, чи я подарю якусь знижку на переобладнання, якийсь там прилипач. Ще не рішив. Давайте, давайте, хто вгадає, тільки не з родичів тим, кому я допомагав і знайомих, бо вони знають, а з вас нових всіх друзів, підписників. Скільки грузоподйомність цієї газелі? Ну, яка людина вгадає, вона буде здивована. Я не обідю і не образю. Все не так просто, як ви думаєте. Всі там скажуть, та що вона переламається. Ну, повірте, от їздила вона вже 12 років, не переламалася. Підсказка: тара 3 тони цієї машини. От думайте, яка в неї грузоподйомність. От така чудо газель самосвал. Через що кузово металеве, потужне, рама двойна, усилена, там, ну, там дуже багато металу. І цей спринтер його везе. Зараз ми піднімемо її до кінця. Я вам покажу, кому цікаво, принцип. Хто схоче робити переобладнання якесь, ну, набирайте по мірі роботи, підскажу все, що там можна зробити і як. Ну тут, хто бачив уже не раз, тут, звісно, монстри. Ви будете в шоці, хтось, хто перший раз це бачить. Це просто капець. Ну, дивіться, не буду повністю піднімати, піднімає вона достатньо. Виключимо другу чарівну кнопочку. Дивіться, бачите, от таке мощняче кузов з профільної труби, все, метал тройка оброблене, ну, багато чим оброблене. Дивіться, <laughs> друзі, тут просто стоїть монстри. В Зілові в мене такий циліндр один піднімає 12 тонн, тут їх два. Ну, представте собі, п'ятиштоковик два, зроблений під заказ, тут бугеля сміщені, постелі. Всі скажуть, що два, зразу скажу, тому що якщо поставити одно по центру, впреться в кардан і машину треба високо задирати. Через що два, воно йде між карданом і рамою. Дуже мощна там ззаді шкворня газелівські, втулки поточені. Воно просто сідає, ось дивіться, сідає просто сюди на резинку, розкосик, що вправо-вліво кузову дуже мощно. По сошенній дорозі вона їде як по трасі 120 і не тарабанить. Дивіться, все просто: гідробак на 25 літрів масла, аж бо в одному циліндрі 11. Преобразователь напруги ви вже бачили, чиста синусоїда на 3 кВт. І отакий чудо-ящичок. І отакий чудо-ящичок, він йде як інструмент.
І от хто вже мене бачив, тут совдеповська дрелька і стоїть НШ-14. НШ-14, який круте. Совдеповська дрелька, яка ламає руки. Ну, дуже потужна, кстати, та колишня. І вона запросто справляється. І все, і от такий чудо-кранік. Краніка опустили гідравлічно донизу, кузов піднімається. Там шарик стоїть з клапаном, щоб не давило циліндри на сальник, на насос. Краніка відкрили, і кузов піднімається, опускається, верніше, назад. Так що, друзі, пишіть в коментарях, щоб все було чесно, хто вгадає грузоподйомність, ну, вибачте, свої знайомі, хто вже знає, участь не приймаємо, бо ви знаєте грузоподйомність цієї газелі, скільки вона може вести. І при тому з тим грузом вона їде довольно таки ще добре. Да. Я вам кажу, рама усилена, тут ресор до чорта, рама двойна, там уголки, розкоси. Ну, дуже мощна рама. Через що ні одної тріщини нема. Машина з 12 року показала себе. Через що прийшлось ню ще раз заново дати їй шанс на життя. Але саме основне вложити просто в ню душу вложити. От таким я займаюся, помімо переобладнання МАН МТЗ комплектації, <laughs> друзі, хобі таке в мене. Комусь рибалка, охота, а мені от нравиться колупатись в желізі. Що ви зробите? Так що отаку я собі рішив ще стареньку ляльку встановити другий раз. Чекаю коментарів з вказаною масою грузоподйомності. Все, всім гарного дня, мирного неба.